Всім привіт, друзі! Сьогодні я вас хочу познайомити з книжкою Юліти Ран «Чарівні історії канікули Святого Миколая». Мені її подарувала на День Святого Миколая. Уявіть собі, Святий Миколай вирішив відпочити і влаштував собі справжні канікули. Під час відпочинку Миколай дізнався, що більшість дітей в нього не вірить, і він вирішив повернути віру в дива. Чи вийде в нього? Про це ви дізнаєтесь, прочитавши книжку. В цій книжці є сюрприз. Ви можете сканувати аудіобонус, і сама авторка буде читати цю пригоду. Хочу поділитися з вами ще одним секретиком. Справжнє ім'я Юлії Ран Юлія Тараненко. Вона написала понад тридцять дитячих книжок, а ще вона є волонтер, яка допомагає З С У. Читайте і намалюйте історію Святого Миколая. І відправте мені на почту нашого каналу «Книжковий Всесвіт». Приємного читання, щасливих свят, до нової зустрічі!